Партнери не залишають Україну із новими геополітичними викликами наодинці. Саме війні в Україні приділив ключову увагу під час свого візиту до США Еммануель Макрон. Про роль Європи у протистоянні російській агресії говоритиме у четвер із Трампом і прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Ну а у київському саміті до третіх роковин повномасштабного вторгнення взяли участь 37 лідерів держав.
Якщо у двох словах, вже у березні будемо мати від ЄС транш у 3,5 мільярди євро і окремо багатомільярдні нові пакети військової допомоги чи не від кожної з країн, що були на київському саміті присутні. Тільки одна Британія надає Україні 4,5 мільярди фунтів, більше, ніж будь-коли.
Тож, хто і що конкретно обіцяв Києву і на що можемо розраховувати вже найближчим часом, Олена Чернякова зараз розкаже.
Штати змінюють позицію, Росія тисне. Що каже Європа у визначальний момент?
Вільна і суверенна Україна не лише в європейських інтересах, але й в інтересах усього світу.
Дипломатичні турне до Києва та Вашингтона. Який результат?
Ми хочемо миру якнайшвидше, але ми не хочемо слабкої угоди.
І який він план об'єднаної Європи?
Має ґрунтуватися на суверенній Україні, підкріплений сильними гарантіями безпеки.
Гучні заяви з Вашингтона нарешті розбудили Брюссель. Важковаговики президент Франції за підтримки прем'єра Британії просувають план, за яким європейці можуть надіслати війська до України. Про це, зокрема, говорили на закритих зустрічах у Парижі увесь минулий тиждень, але консенсусу не досягли. Проти виступили у Римі, Берліні і Варшаві. Та, безумовно, усі чекали, що скажуть по той бік Атлантики. Тож Еммануель Макрон поїхав до Дональда Трампа.
Very special with France and very special with this gentleman on my right.
За підсумком розмови Макрон заявить, Франція зможе реалізувати план, який напрацювала з Британією. Каже, одразу після досягнення миру між Україною та Росією європейці вводять війська.
Ми обговорили цей план між нашими військовими структурами, щоб сказати: ми готові, не йдучи на лінію фронту, не йдучи на окуповані території, але демонструючи нашу підтримку, щоб забезпечити збереження миру.
США ідею схвалюють, але яку роль у цих гарантіях вони будуть відігравати? Чи поширюватиметься парасолька НАТО на ці контингенти і чи готова на це Україна? Поки жодних конкретних відповідей. Але що однозначно, це бажання Європи допомогти Києву, а отже й собі. Столичний вокзал. Ранок 24 лютого, роковини Великої війни. На пероні численні гості, 13 очільників держав та урядів з Іспанії, Канади, країни Балтії та Північної Європи.
Усі разом шановують пам'ять полеглих у цій війні. На Майдані Незалежності, де Путін ще 3 роки тому мріяв пройтися швидким маршем. Україна вистояла і прикрила Європу.
Я ніколи не вірила, що ця війна лише про Україну. Ви платите високу ціну за це, але ця війна про Росію, її імперіалістичні потреби. Тому дуже важко довіряти Путіну і Росії, і нічого не треба обговорювати без України.
І у цьому Європа солідарна. Жодних перемов за спиною Києва, бо мир, побудований на приниженні жертви і нагородженні агресора, це ніщо інше, як зрада.
Ми в Чехії знаємо, як відчувається така зрада. Ми мали такий досвід у 1938 році під час Мюнхенської домовленості.
Та Європа хоче мати місце за столом перемовин, бо це і про їхню безпеку, в яку вони вже вклалися. Надали Києву близько 130 мільярдів євро фінансової та безпекової допомоги і готують пакети ще.
Європейський Союз готовий зробити все заради своєї безпеки, і саме тому продовжить надавати допомогу Україні. Саме тому я скликаю спеціальне засідання Європейської ради наступного тижня, 6 березня, для обговорення підтримки України та посилення обороноздатності Європи.
У ЄС, де ухвалюють рішення голосами усіх країн-членів, позачерговий саміт – це сигнал, що Європа готова рухатися швидше. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн готується представити план щодо посилення блоку, а також, ймовірно, оголосять ім'я посадовця, який може представляти ЄС за столом перемовин. Але говорити Україна має із сильних позицій. Такі заяви звучать від багатьох лідерів. Приміром, президент Литви презентує план із 5 пунктів. Пропонує озброїти українців далекобійним озброєнням і засобами ППО. Одну з систем Вільнюс передасть Україні. А ще ініціює чітко встановити терміни вступу України до ЄС.
Я пропоную встановити дату 1 січня 2030 року, і відкриття переговорів першого кластеру можна зробити протягом декількох тижнів. Давайте зробимо шлях України до ЄС невідворотнім.
Та знову ж таки, аби бодай відкрити перший розділ, необхідна воля 27 лідерів. А зараз це рішення блокує Угорщина, тож це питання теж розглядатимуть на саміті у березні. У Києві ж зустріч лідерів із президентом України тривала до самої ночі. За підсумком візитів маємо предметний результат. Євросоюз надасть 3,5 мільярда євро, Норвегія стільки ж. Іспанія виділить військової допомоги на мільярд. Гроші та озброєння системи ППО обіцяють Данія, Швеція та Канада.
Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Україна розраховує на єдність світу, Європи, Америки та усіх народів, які прагнуть жити в мирі на основі передбачуваних правил. Про це заявив президент Володимир Зеленський на засіданні лідерів Групи Семи. Глава держави провів переговори з очільником Білого дому Дональдом Трампом. Зазначив, зустріч була продуктивна, були озвучені важливі принципові позиції від більшості партнерів, говорили про необхідність гарантій безпеки для України та реальні шляхи, як забезпечити припинення російської агресії.
Наші команди вже дуже продуктивно працюють зі Сполученими Штатами Америки щодо економічної угоди, яку ми сподіваємось підписати у Вашингтоні. Пане президенте Трамп, ми би хотіли почути вас, тому що всіх наших людей дуже турбує, чи продовжуватиметься підтримка, чи залишатиметься Америка лідером. Ми би дійсно хотіли почути вас.
Президент США Дональд Трамп може зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським найближчим часом. Про це очільник Білого дому заявив під час переговорів із лідером Франції Еммануелем Макроном.
President Zelensky.
Я зустрінуся з президентом Зеленським. Насправді він може приїхати цього тижня або наступного тижня, щоб підписати угоду, що було б чудово. Я б із задоволенням з ним зустрівся. Ми б зустрілися в овальному кабінеті. Отже, угода зараз опрацьовується. Вони дуже близькі до остаточної домовленості. Це буде угода щодо рідкісноземельних елементів та різних інших речей.
І з нами зараз в ефірі Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
З цікавістю великою, мабуть, спостерігали всі за цією зустріччю. Макрон був першим політиком закордонним головою держави, який приїхав до Трампа. І, до речі, якщо ви бачили, Трамп не зустрів його на порозі Білого дому, всупереч традиції. Зустрічала помічниця. Ну, я не знаю, чи це якийсь знак, але от такий символізм деякі спостерігачі відмітили. Але нас цікавлять там більш масштабні речі. Та пресконференція, яку вони дали, і той епізод, в якому Макрон виправив Трампа, коли вони говорили про позику українцям, і Трамп сказав, що це була позика Європи українцям, така сама, як і у американців, і Макрон сказав, що це насправді була допомога. Ось взагалі ця тональність, ці моменти, що головне ви виділили з цієї зустрічі, на що ми маємо звернути увагу?
Ну, дуже складно переконати в чомусь Дональда Трампа, в чому він, знаєте, вже сам себе переконав, інші голоси він сприймає достатньо критично, але по факту Макрону, можливо, це вдалося, тому що, ну, ми чуємо постійно цифру 350 якихось мільярдів, які Україна в очі не бачила. Можливо, якби і були в нас ці 350 мільярдів зброї на цю суму, то і фронт би зараз проходив взагалі набагато далі від українських міст і сіл. А по факту приписувати те, чого ніколи Україна не отримувала, це абсолютно несправедливо.
Президент озвучував цифри, це там порядка 100 мільярдів. І наскільки ми чули теж в переговорному процесі про цю угоду щодо мінералів, корисних копалин і так далі, там вже 500 мільярдів теж не актуальна цифра. Сподіваюсь, вона пройде всі перегляди, ця угода, і не будуть нам навішувати те, чого ніколи в очі ми не бачили. А те, що Макрон, будучи в Білому домі, апелює і виправляє, то це дуже хороша з української точки зору модель поведінки, тому що вона містить більше правди, ніж просто одноканальний такий спосіб нав'язувати нам цифри, яких ніколи Україна не отримувала. Так само важливо розуміти, що, звичайно, якби ми, українці, знали, що це виявляється ленд-ліз і це треба вертати, то тоді б за правилом ленд-лізу Україна могла б брати більше зброї, швидше її брати і брати ту, яка треба сьогодні, а не через півроку, як актуальність вже знизилась і нам її передавали. Тому це був не ленд-ліз, це була допомога, яка не підлягала поверненню. І, відповідно, зараз переписувати заднім числом правила – це достатньо несправедливо по відношенню щонайменше до України, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї і, відмовившись, мала гарантії, які виявилися порожнім місцем. Тому дуже важливо, щоб в цьому переговорному процесі, який, бачите, теж такими, як емоційні качелі, дуже по-різному. В один день дуже різка риторика, потім навпаки, вже начебто все зійшло на спокій, щоб ми далі тримали свої інтереси. І президент це якраз доводить, тобто він вже спокійно теж коментує, і вже немає реакції такої різкої, вже і про 4% його рейтингу вже ніхто не каже, хоча буквально весь тиждень про це лунали меседжі з Вашингтону, і 350 мільярдів вже, так скажемо, підправив Макрон, і переговорний процес так більш-менш переходить в нормальний режим.
Окрім Путіна і Трампа.
Його веде Андрій Єрмак і веде радник з питань національної безпеки, який прийшов замість Джейка Салліван, це Майкл Уолтс. Цей переговорний процес продуктивний, але він вимагає ще часу. Тому, ну, знаєте, нам 3 роки вже війни, то 1-2 дні додаткових переговорів, якщо вони принесуть Україні більше результат, ніж зараз, то, ну, це варто проводити цей переговорний процес, а не просто погоджуватись на все, що прислали з Вашингтону як вимогу. Ну, час вимог вже минув до українського народу.
Наші ключові інтереси – це гарантії безпеки, які ми хочемо побачити, зокрема, в угоді зі Сполученими Штатами Америки. Але от цікаво, що європейці, вони ніби як почали прокидатися і намагаються не пасти задніх, тому що Франція і Велика Британія, як стало відомо, підготували план гарантій безпеки для України. Він може включати Відправку європейських військових на українську територію. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Він наголосив, мінські угоди не спрацювали, бо не було реальних гарантій безпеки, а Росія не виконала своїх зобов'язань. Макрон також зазначив, що деякі країни готові відправити миротворців до України після припинення вогню. При цьому військові не обов'язково перебуватимуть на передовій, а діятимуть як гарантія стабільності. Макрон також висловив підтримку дипломатичним ініціативам Дональда Трампа, спрямованим на досягнення миру.
Я вважаю, що переговори корисні. Я вважаю, що надзвичайно важливо йти до миру, але моя сильна позиція полягала в тому, щоб спершу спробувати отримати щось, що можна оцінити, перевірити та підтвердити. І давайте переконаємося, що ми будуємо достатні гарантії. Якщо коротко, ось де ми готові бути залученими.
Ну і от, власне, вчора відбувся саміт за великої кількості представників європейських інституцій, лідерів країн. І цей саміт підтримає Україну, Support Ukraine, і візит до України іноземних лідерів. Чи дійсно він свідчить про безапеляційну солідарність і підтримку Україні, та і дійсно сильні позиції хотілося б бачити за їхньою участі в переговорному процесі, тому що ми теж на цьому наполягаємо.
Я вас навіть трошки так посилив. Ви знаєте, сказали там саміт. Це безпрецедентно. Такого в історії України ніколи не було і, можливо, ніколи не буде. В повному складі вся Єврокомісія тут, плюс лідери всіх балтійських, скандинавських країн тут, плюс тут у нас присутній прем'єр-міністр Іспанії, країни, яка має величезний економічний потенціал і яка теж дуже гарно себе розкрила останні роки по відношенню до України. Завжди Іспанія була дуже україноскептична. Зараз прем'єр Санчес показує дуже таке дружнє обличчя іспанського народу. Прем'єр-міністр Канади Великої Сімки країни і представник Франції, міністр в європейських справах. Це саміт, тим більше, знаєте, ну, всі ж добиралися потягами, то я вам скажу невеликий секрет, 3 потяги було повних на учасників цього саміту, тобто не один, а 3 приходили по черзі, і вони там навіть накопичувалися на вокзалі, там є спеціальний лаунж такий, він доступний для всіх, і там можна було зайти в цей лаунж, просто там, тут сидить прем'єр-міністр Швеції, просто там їсть горішки якісь в очікуванні потягу, в іншій кімнаті Трюдо з Борисом Джонсоном, який відставний, але політик все одно спілкується буквально в 3 метрах, а тут сидить французький міністр, грає в шахи, там є теж шаховий столик, просто в очікуванні свого потягу, як в якомусь терміналі аеропорту, але це вокзал київський. І я, користуючись нагодою, з прем'єром Швеції поговорив теж так, в порядку гарантії, ну, на що ви готові, Ульф Крістерсен, я кажу, буде ж якийсь, може, контингент шведський? Ну так, жарти жартом, кажу, так ви можете прямо в Полтаві його розміщати, в принципі, з огляду на історію між Швецією, Петром І, Полтавою. Ну, йому жарт зайшов цей, да, що якщо в Полтаві, в принципі, Полтава, якщо дивитися на нинішню лінію бойового зіткнення, то вона рівно віддалена і від Харківського напрямку, і від Донецького напрямку, то це думка, яка вже не викликає алергії, вона дуже так жваво обговорюється, які будуть підрозділи, які війська, де вони будуть.
Доволі символічно, так.
Ну от Макрон якраз в своїй риториці згадував, що це може бути британо-французький, як мінімум, такий основний контингент, який буде розміщуватися не на лінії бойового зіткнення, ну, теж зрозуміло чому, але достатньо близько. В принципі, Полтава, там, умовно, Харків, я не знаю, Дніпро, Павлоград – це все одно близько до фронту. Але це виключно мої фантазії. Тут я ніяких даних не маю. Але я думаю, що ми знову опинилися в ситуації, пам'ятаєте, як завжди. Україні не дадуть американську артилерію, дали артилерію. Україні не дадуть Хаймарси, дали Хаймарси. Україні не дадуть Петріот, дали Петріот. Україні не дадуть F-16, дали F-16. Ніколи європейських військ не буде на території України. Ну, до цього вже підходить. Але чому завжди ми платимо життям, місяцями втрачених життів, територій за те, щоб прийти до того, про що ми казали набагато раніше? От зараз ця думка, вона стає вже європейському тому політичному клубі, ну, достатньо нормою, знаєте, вже, в принципі, вимальовуються, які країни готові, які менш готові, і це станеться. Я можу так взяти на себе ризик, спрогнозувати, що ми побачимо європейський контингент в певній формі, якщо буде рухатись далі переговорний процес.
Чи можна сказати, перепрошую, що
Але час згаяно, і наші європейці платять за це. Вчора була ще паралельна Ялтинська європейська стратегія, захід такий приурочений до початку війни, і там виступав герой України Дмитро Фінашин, військовослужбовець Національної гвардії, який має ампутацію. І він сказав, ви знаєте, це нагадує, от як дитина лежить, і мати їй будить школу, і каже, прокидайся, вже пора. А вона каже, ще 5 хвилин, і знову засипає. Вона знову, будильник дзвонить, а вона ніяк не може прокинутися. Це затягують до останнього. Європейці затягують до останнього. В них вже має в голові набат з колоколів звучати російської агресії потенційної на кордонах своєї держави, а вони ще трошки відкладають, давайте ще трошки поговоримо. Ну, от зараз, мені здається, динаміка буде вища, тому що зараз на Америку вже ніхто оглядатися в Європі не буде. Вони все чітко побачили після мюнхенського виступу Джей Ді Венса, що світ буде іншим.
А от говорячи про Америку, ми маємо бути засмучені, що не було представника Сполучених Штатів на саміті?
І цьому світі їм тільки на себе треба сподіватися. Це було помітно, що там немає американського прапора, ви знаєте. Була американська посол на заходах от, Ялтинської європейської стратегії, вона там теж проводила якісь переговори, спілкувалася, але я думаю, що основні зараз рішення приймаються саме в Вашингтоні. І ці рішення, вони ще не ухвалені. От і мова йде про цю угоду, про мінеральні ці ресурси, які Україна має якимсь чином інвестувати в цей фонд, який потім, можливо, ці гроші знову реінвестує в Україну, але вже під американським контролем. Це в пошук формату, він все ще триває. Головне, щоб це не був односторонній формат і щоб гарантії, вони не просто були Тут американські гроші, Америка сюди, скажімо, своєю присутністю вже гарантує. Ну от у нас є фабрика Тростянці американська, кондитерська, яка і Орео печиво, і чіпси Лейс, і шоколади Мілка робила, але це не дозволило, не завадило Росії окупувати Тростянець, місто було під окупацією, фабрику зруйнували. Кока-Кола була зруйнована під Броварами. Тому не завжди американська присутність в капіталі в якихось підприємств на території держави гарантує недоторканність цієї держави від агресії. Тому нам треба щось суттєвіше, ніж просто оцей гасло. Якщо в країнах є два Макдональдса, то ці країни між собою не воюють. Воюють, як показує досвід.